Ви не чекали, а ми повернулися. Багато хто з вас телефонує та пише нам, де ми пропали з простору YouTube каналу. Ми були зайняті побудовою ось цього нового нашого цеху. Ми зараз покажемо, що ми набудували і що ми накупили нового з обладнання, і які наші плани хоча б на цей рік. І так дивимося, не переключаємо, буде дуже цікаво. При вході в цех стоїть ось такий стіл, де буде стояти комп'ютер, виписувати чеки, наряд допуска, замовлення, розсухарюватель. Скажу відверто, класна штука, коли ти розсухарюєш шістнадцятиклапанну, двадцятичотириклапанну головку блоку, а також засухарюєш. Педальку натиснув і плунжерок пішов донизу або доверху. Дуже зручний вид інструменту. Мийка для миття головок блока. Стіл розборки, ванна для перевірки головок блока на цілісність, стіл для кріплення всяких видів ляпух, болтиків, гайочок, трубочок, шлангочків. Ось такого плана великий ряд є ляпух різного типу головок блока. Електрики нам поставили ось такий навіть щиток професійний. На кожен станок йде свій автомат, на включення світла також йдуть свої автомати. Розподілили цех на дві частини так, що можна було світильники виключати одні і другу половину цеху. Ось така в нас проводочка йде. От, оце один ряд, і за допомогою таких виключателів ми їх включаємо. Промисловий пилосос. Наша гордість, новорічний наш подарунок був двадцять третій двадцять четвертий рік. Прийшов ось такого типу станочок для шліфування та фрезерування площини любих головок блока, чи то алюміній, чи то чугун. Поклали ось таку плиточку, файно зробили в цеху. Далі в нас от стіл йде такий зі стапелем. Це тут будуть використовуватися ручного типу обладнання пек десять та пек еф ем один, тумба ось такого плана. Виставлені пілоти. Пілоти йдуть на ось це обладнання ер ес нуль вісім ел. Пілоти йдуть як під конус, так і плаваючого типу. Різці, от тут є в нас підписані, чи це заточені різці, там, чи нові є, це ми собі тут знаємо, що в нас, у нас взагалі робиться. Італійська фірма Rossi Kramer випускає ось такого типу обладнання. Він у нас є на YouTube каналі, можна подивитися попередні ролики і подивитися, як він файно обробляє. Ход цих лап, якщо розсунути, буде вісімсот міліметрів. Проводимо зараз ми Деяку впровадження для того, щоб обробляти шестициліндрові головки блока, незважаючи на те, що вони сюди не поміщаються. Оснастка для ер ес нуль вісім ел. Ось така тумба по фірмі Andre Max. Плоскошліфувальний станочок йде на реставрацію, на ремонт, на перегляд. Тил для заміни втулок направляючих та е, підгонки е, ножки клапана під е, регулювання. Це може бути гідрокомпенсатор, стакан, шайба і таке інше, тому що ось поряд стоїть ер ве три тисячі для шліфування та торцювання клапанів. Цих станочки ми вже поставляємо. Я нагадаю про себе, що ми є ділерами на українському та постсовєтському пространстві. Таких станочків ми поставили більше десяти штук. Відгуки самі найкращі. Ну і, звісно, тут от сверлільний станочок для того, щоб можна було би почистити клапан. Мене цікавить ваша думка, як от вам наш цех. Зворотній зв'язок нам дуже важливий. Маємо плани в цьому році поміняти оцю ванну на більшу, для того, щоб окунати вантажівки. Така плитка стоїть на нашому цеху. Е, дуже вона зручна, не марка, як то люди кажуть. І хочу вам показати ось тут, якщо воно видно на камеру, тако, що в нас по центру, зараз я стану в якийсь куточок. Ось, я думаю, що вам видно, скільки тут місця. Ми тут хочемо розположити чотири додаткове обладнання для ремонту головок блока. Ось далі там стоїть ворота. Ворота були побудовані для того, щоб завести столи, обладнання та комплектуючі, скажімо так. Всім мирного неба, всім удачки та швидкої перемоги.